Есть! Есть, блядь!
Саме так радісно вигукнув зенітник Дмитро, коли влучив у ворожу ціль – російську ракету. У ніч на 21 березня Росія здійснила масований ракетний обстріл України. 31 ракету знищили сили ППО, з них три бійці окремої президентської бригади та підпорядкованих підрозділів. Одну з ракет, яка прямувала на Київ, знищив зенітник першого механізованого батальйону Дмитро.
Декілька ракет пішло на Рівненську область, декілька пішли на Хмельницьку область, але потім, тобто там доволі багато їх було. Потім вони якось так вийшло, що вони всі разом розвернулися і пішли на Київ. Тобто ми їх бачили, ми їх чекали. І коли перша ракета пішла, тобто розвернувся вслід і здійснив постріл. Нічого сложного.
Дмитро родом з Кременчука. У мирний час був заступником директора машинобудівного заводу. Військовий мобілізований 3 квітня 2022 року. Відтоді Дмитро боронить столичне небо зі «Стінгером».
Я прийшов, не знав, що таке ПЗРК, тобто там сидів на медкомісії такий мужичок, такий вже в возрасті, каже: "ПЗРКшники пойдеш?" А я щось подумав спочатку, що це ПТРК, тобто по танках, кажу: "О, нормально, по танкам буду лупити". Каже: "Ні, по самолітам". Я говорю: "Та то взагалі нормально, то ще краще".
Мотивацією є злоба, зізнається Дмитро. Злоба за те, що почалась війна, за те, що вони робили в Ірпіні, Бучі та Гостомелі.
Як я сюди приїхав, оце, нас сюди завезли на точку, тобто нам розповідали, ми заїхали в червні місяці, тоді вже оці міста, як Ірпень, Буча, Гостомель, тобто москалі вже тоді на той момент були вибиті. І нам розповідали, що вони там творили. Це, ну, звичайна злоба, звичайно, блін, не хочеться, щоб вони дійшли до моєї родини, до моїх батьків, до дітей, до моїх.
Дмитро і надалі боронитиме небо від ворожих цілей, аби в Україну повернувся мир та спокій.
Сподіваюся, що такий же ж, блін, <laughs> вибачайте за блін, такий же ж стрілок, який обороняє там Полтавську область, там, можливо, Кременчук, такий же стрілок не пропустить ракету, яка буде йти на Кременчук. Тобто точно так же ж, таким же чином я не хочу, щоб ракета летіла на Київ. Тут, як воно, кругова порука.
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.